Добрый вечер, Александр.
Доброго здоров'я.
Присаживайтесь.
Дякую.
У вас напряженные дни сейчас. Юбилей поэта.
Навіть дуже. В мене буквально от чотири спектакля було і в різних місцях, і, і на відкритому повітрі, і в аудиторіях, так що даруйте, горло вже просто так болить, що артикуляція, якби, <clears throat> питання.
Сколько часов вы можете без остановки рассказывать стихи Шевченко?
Ну, зараз принаймні біля двох годин.
А какое стихотворение у вас любимое? Какое произведение у вас любимое, например, если говорить вот...
Ну, я хочу показати таке дуже цікаве, енергійний такий е, план е, того вірша Шевченківського.
Пожалуйста.
Нащо мені женитися? Нащо мені братись? Будуть з мене молодого козаки сміятись. Оженився, вони скажуть, голодний голий, занепастив нерозумний молодую волю. Воно й справді, що ж діяти? Навчіть мене, люди! Іти хіба до вас в найми? Чи до ладу буде? Ні, не буду чужі воли пасти заганяти, не буду я в чужій хаті тещі поважати, а буду я красуватись в голубім жупані на конику вороному перед козаками, найду собі чорнобривку в степу при долині, високою могиленьку на тій Україні, на весілля товариство вийде погуляти, та винесе самопали, викотить гармату. Як понесуть товариша в нову світлицю, загомонять самопали, гукнуть гаківниці, як положать отамана в нову хату спати, заголосить, як та мати, голосна гармата, гукатиме, кричатиме не одну годину і рознесе тую славу по всій Україні.
Прекрасно. Скажите, пожалуйста, а в обычной жизни чем вы занимаетесь?
Ну, я взагалі, так скажем, <laughs> інженер, е, прораб.
У вас есть какой-то смелый сейчас проект?
Зібрати якусь хату пустку, яка там падає вже, знаєте.
И что там будет в этой хате?
А там якраз поставити портрет Шевченка в тому рушнику, е, і там люди зможуть вільно збиратися, то читати ті вірші, читати е, Шевченкові вірші, свої вірші, збиратися, спілкуватися. І якщо це зв'язати через інтернет, в режимі відеоконференції, оце буде один з найкращих, по суті, таких альтернативних відеоканалів в інтернеті. І саме якраз ім'я його буде захищати ту хату від різних, так скажемо, зазіхань, навіть якщо вона згорить, не дай Бог, від якоїсь іскри випадкової. Вона, як птиця Фенікс, відродиться.
Подарите нам несколько таких красивых, новых украинских слов.
<laughs> Ну, принаймні, мій дядько Микола е, із райцентру Володарка, він м, недавно, правда, помер, царство йому небесне. І він придумав, каже, таке слово, каже, каже, його гуси научили. Каже, не домовились, не договорились, каже, догегались. Це модне слово в цьому сезоні.
Догегалась.
Догегались.
У нас в студии был Александр Лищенко, человек, который может часами декламировать стихи Тараса Шевченко. Пусть ваш э, амбициозный проект строительства в каждом городе, в каждом райцентре, в каждом селе домов Шевченко э, воплотился в жизнь, чтобы там собирались современные украинские поэты. Удачи вам, спасибо, что вы к нам пришли.
Дякую. Спасибо.